Питання є. То ти і ти тут?
І я тут.
Ах, ти все. За відпочинок.
Далі торба, так?
Та то капець, або викинути один кульок другий. То все. Але вже си так переоділа.
Та сильно переоділася.
А що ти?
Господи, хоч би не наголошувала, що вона переоділася. Ну, ти ще.
Кросівки літні, ну осінні.
Ага, добре.
Такі сіточка. Мушу собі ще кросівки якісь купити. А, які я Челсі собі замовила. Свята вчора показувала, вчора чи позавчора, не пам'ятаю. Вчора такі з каміннями черевики. Ну такі класні, ну я вже одні маю. Там типа каміння на цену.
Ну.
А то вона каже собі, придивися, там такі Челсі є, такі вищі, ну такі во. Ну, коротше, покажу. Що тут ти пояснювала, як ти сидиш на мене, як баран на звізди, а я не можу пояснити людсько. Водний баланс, кавалерка. Далі працювати.
Мусить бути.
Хто там говорить, що я сижу? Ой, би так всі. Та ви ходи, то що стало ти? Що ти боїш без мене вийти? Знаєте, хто би як всі тако працювали, як я, наша би Україна злетіла, бо зна де.
Іди.
Скажи, Натальцю, скільки ти вже біля мене?
І що?
Ти можеш,
Дуже довго.
напевне, мої вихідні можеш на пальцях перерахувати, правда?
Можна на пальцях.
Можна на пальцях перерахувати. А всі.
Ну, ти поки не психанеш. Або знаєш, так, коли тебе вихідні, коли ти хворієш.
А, так, точно.
І то так конкретно, якщо тебе вже затягне.
Так, я вже тоді нічого не знаю.
А так вихідних в тебе фактично немає.
Або вчора. Вчора неділя була, я і відправки зробила, і то. Ніхто за мене то не зробить.
Та молодець, хто молодець, ти молодець.
Казав нині Віталік до мене,
Що
бо побачив, що я в флісовому костюмі, і каже, ти би ще себе безрукавку вбрала, зимові черевики, каже, що ти так, каже, якось не по погоді сі вбрала.
Він так казав, без рукавку вдіти.
А машина така брудна, але я вже не поїду. Все.